На засіданні робочої групи з питань охорони навколишнього природного середовища йшлось про виконання протоколу червневої зустрічі. Тоді розглядалась проблема негативного впливу промисловості на довкілля в районі селищ Рахманівка, Рудничне та Степове. Спеціалісти зазначають, за гідрологічні та атмосферні проблеми на означених територіях відповідальні підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» та «Південний комбінат».
Підприємство «Південукргеологія» пропонує виконати геолого-гідроекологічні дослідження для визначення стану довкілля в районі зазначених селищ. Також архітектурно-планувальну експертизу забудов селищ на предмет техногенного впливу діяльності гірничодобувних підприємств, а також розробити конкретні заходи із залучення наукових і виробничих інститутів міста. Гірничо-промисловим територіальним управлінням рекомендовано підприємству «АрселорМіттал Кривий Ріг» у другому-третьому півріччі проводити складування більшої частки скельних розкривних порід кар'єру 3 у відпрацьований кар'єр рудоуправління імені Ілліча в обсягах, встановлених проектом, та складування більшої частки окислених руд на тимчасовому складі окислених руд 4 біля кар'єру 3, а також проводити активні заходи щодо зменшення пиління відвалу Степовий та номер 2 і номер 3.
Також на стадії розробок знаходиться питання зниження мінералізації шахтних вод, зменшення обсягу їх скиду. За 8 місяців поточного року відділом екологічного контролю природних ресурсів Криворізького регіону було здійснено майже 90 перевірок з дотримання вимог природоохоронного законодавства. Серед найчастіших порушень – недотримання правил експлуатації, обладнання газоочищення та недозволені викиди. Тут відзначились 6 підприємств, серед них «Медіком», «Чемпіон» та інші. Стурбовані фахівці відділу екоконтролю і засміченням земельних територій відходами і скидами забруднених вод в аквасистему. Стосовно останнього діалог з порушником природоохоронного законодавства, а це знову АМКР, вибудовується складно.
До адміністративної відповідальності притягнуто 169 посадових осіб на загальну суму 33 тисячі 641 гривня. Це протягом січня-серпня 2014 року. Також надані відповідні приписи щодо усунення виявлених порушень.
Учасники засідання заслухали звіт про стан утримання полігону твердих побутових відходів, розташованого в районі шахти «Родіна». З 2007 року право на експлуатацію полігону має підприємство «Екоспецтранс».
В 2014 году дополнительно оборудована подземная противопожарная емкость объемом 10 метров кубических. Для освещения хозяйственной зоны полигона и бытовых нужд приобретен и смонтирован ветрогенератор максимальной мощностью 3 кВт. Ежеквартально санэпидемслужбой проводится лабораторный контроль состояния подземных вод, грунта, атмосферного воздуха на территории полигона и прилежащей к нему санитарно-защитной зоне. В летний период с целью пылеподавления ежедневно выполняется полив подъездной и разводящих дорог полигона. Я думаю, что во втором квартале 2015 года Индустрой нам построит дезбарьер.
Як виконкоми районних рад запобігають сезонному спалюванню листя і як краще організувати в місті збір відпрацьованих батарейок та інших елементів живлення? Ці питання також були у полі зору учасників засідання.